Заявляю, що даного злочину я не скоїв.
Перша реакція – якийсь шок.
Моє алібі може підтвердити двоє людей.
Тут вони говорять, що, що твій чоловік убивця.
Я не, я, я, ну, я програв перед цією системою.
Чи уявляєте ви, як почувається людина, яка півжиття провела за ґратами і може лишитися там до кінця своїх днів?
Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі, колючі, колючі, ріжучі, колючі, ріжучі, колючі.
Шановний!
Колючі,
Є заборонені речі?
ріжучі, ріжучі, колючі.
Колючі, ріжучі.
Ви слухаєте «Колючі ріжучі» – подкаст видання «Ґрати». Ми розказуємо гострі історії про те, як люди стикаються із системою правосуддя і домагаються справедливості. З вами Віка Матола. Сьогодні ви дізнаєтесь про Ярослава Мисяка, пастора Євангелівської церкви. Наприкінці дев'яностих його засудили до смертної кари за потрійне вбивство. Він таки лишився живим, його покарання змінили на довічне ув'язнення. І ось уже двадцять три роки він намагається довести, що не винен. Щоб розказати цю історію, в жовтні минулого року я поїхала до Ужгорода. З вокзалу я відправилася в установу виконання покарань. Вона розташована в центрі міста. Це велика будівля, збудована близько ста років тому. В Ужгороді Ярослав Мисяк перебуває останні п'ять років, раніше відбував покарання у Вінниці. Мене зустріли працівники пенітенціарної служби. Вони дуже позитивно характеризували Ярослава Мисяка. Не порушує дисципліну, завжди охайний. Дехто навіть відверто казав, що йому не місце за ґратами. Ми зустрілись у невеликому актовому залі СІЗО. На період карантину його переоблаштували в міні-госпіталь, аби у разі необхідності ізолювати хворих на ковід дев'ятнадцять. При зустрічі ми кивнули одне одному, привітавшись. Він дійсно не схожий на людину, котра сидить за ґратами і тим паче двадцять три роки. Високий, спортивно підтягнутий чоловік середнього віку. У руках тримав папку з документами. Йому не одягали кайданки, лише просили тримати руки за спиною.
Пройшов попереду, що якщо так, то дві-три неділі.
Сіли за столом один навпроти одного. Він зняв медичну маску, щоб легше було говорити, і з сумом почав згадувати свою історію.
Не було страшно помирати, було стидно помирати. Я зрозумів, що в цій ситуації, ну, з, тобто своїми силами, тобто з тим, що я міг робити, тим, що могли мої рідні робити, я, я не, я, я, ну, мій ресурс вичерпаний. Я програв перед цією системою.
У ніч на тридцять перше березня дев'яносто восьмого року в одному з приватних будинків Ужгорода від ножових поранень померли бабуся та дідусь Ярослава Мисяка, Андрій і Марта Лугоші, та їхній син Андрій. Вдень Ярослава запросили до райвідділку. Тоді йому було двадцять три роки. Він служив у Євангелівській церкві і підпрацьовував із батьком, виконуючи ремонтні роботи. У Ярослава на той момент була молода сім'я і дворічна донька.
Не люблю в ці моменти згадувати, чесно. Я до двадцяти трьох років ні разу не перетинав порог міськвідділу. На той момент я перетнув і, і все ніби почалось нормально. Тобто вам задають одні ті самі запитання, ви відповідаєте те, що ви знаєте. Це перший раз, другий раз, десятий раз, двадцятий, п'ятдесятий. З часом просто формат допитів почав змінюватися. Тобто із простих запитань допити перейшли просто в формат, коли вам кажуть, це ви.
За версією обвинувачення, мотивом убивства були неприязні стосунки між Ярославом Мисяком та його дядьком Андрієм Лугошем-молодшим. Той займався розведенням акваріумних рибок, возив їх на продаж за кордон до Югославії і Словаччини. Та в якийсь момент бізнес не залагодився, і Андрій Лугош заборгував близько дев'яти тисяч доларів різним людям. Ярослав Мисяк згадує, іноді поведінка дядька видавалася йому дивною і неадекватною.
Коли він почав до мене звертатися про те, що йому потрібно допомогти, ну, цей товар вивезти, ну, це мене насторожило, але я ще не придавав цьому значення. Я декілька разів дійсно возив цей товар за кордон і <clears throat> доставляв заказчикам. Потім це був один момент такий, коли я їду з ним в машині, дивлюсь біля коробки передач шприц. Ну, він постійно хвилювався і кажу: Андрій, навіщо тобі? Він сказав, що це ціанід. Я кажу, навіщо? Я, я знаю, що це таке ціанід. Я кажу, навіщо це ти при собі возиш? Він каже, так треба, тому що, каже, якщо каже, вони, каже, ну, мене дістануть, в мене просто вибору не буде. Потім я вже від рідних дізнався, від діда баби, що у їхнього сина дуже багато боргів.
Батьки Андрія Лугоша вирішили продати свій будинок, щоб віддати його борги. Про продаж знало чимало людей, оголошення були в місцевій пресі і по телебаченню. Купити будинок зголосився мешканець Ужгорода.
Убивство сім'ї Лугошів сталося під ранок того ж дня, коли вони мали отримати всю суму з продажу. Версія обвинувачення була наступною.
Ярослав Мисяк прийшов до будинку баби й діда пізно ввечері тридцятого березня. Він вимагав від свого дядька зізнатися, що той позичив у нього гроші і має повернути їх після продажу будинку. В процесі розмови виникла сварка, і, розізлившись на дядька, він вийшов у прихожу кімнату. Взяв з підвіконня залишений ним напередодні вбивства ніж, сховав його під шкарпетку на нозі і прикрив брюками. Потім повернувся в кімнату і вбив дядька, діда і бабу. Вибігаючи з будинку, він не зміг знайти свого правого черевика, тому пішов лише у лівому. По дорозі викинув його в сміттєвий бак, а ніж – у трубу в канаві.
Сам Ярослав стверджує, що в ту ніч був удома. Його алібі підтверджує дружина Сніжана та її племінник, котрий жив тоді з ними. Однак обвинувачення не взяло до уваги їхні покази. Під час судового розгляду, за словами дружини, суддя дуже агресивно реагував на покази племінника, погрожував кримінальною відповідальністю за неправдиві свідчення, хоча хлопець стояв на своєму. Про мою зацікавленість історією Ярослава Мисяка його дружина дізналася від нього самого і залюбки погодилась поспілкуватися. Каже, що має можливість постійно з ним зідзвонюватися, а час від часу їм дозволяють кількаденні побачення. Відвідують Ярослава його батьки та донька, їй двадцять п'ять років, і вона сама вже стала матір'ю. Сніжана із сумом згадує той період. Її покликали на допит наступного дня після вбивства.
На чорне-біле, ну, перша реакція – якийсь шок. Розумієте, тим більше про чоловіка, якого ти знаєш, якого ти любиш, який ти знаєш біля тебе був, і тут вони говорять, що, що твій чоловік убивця. Я просто там кричала, що ви ненормальні, це не може бути, перевірте та шукайте вбивцю, а не до мого чоловіка причіпляйтеся. Ну, вони просто сміялися з мене, просто елементарно сміялися.
У ніч убивства племінник Сніжани бачив Ярослава на кухні. Той сидів за столом і готувався до служби в церкві. І тому їй були незрозумілі запитання слідчих.
Я весь час задавала їм одне і те ж питання, при чому тут Ярослав? Потім мені треба було переписати всі його речі, які в нього є, брюки, сорочки, що в нього є з одежі верхньої. Спочатку я відмовилася. Я не розуміла, до чого тут Ярослав. Ну, мене попросили, що так треба для повної картини.
А картина була наступна. Поки жінка давала пояснення міліціонерам, у сусідньому кабінеті допитували Ярослава.
Сам Ярослав згадує свої допити як тортури. Кожної години його викликали на п'ятнадцять-двадцять хвилин, ставили одні й ті ж питання, погрожували, не давали води та їжі і застосовували фізичну силу.
Ви попадаєте в цей міськвідділ, це як ви попали з раю в ад. І от буквально під вечір вже до вас ставляться як до потенційного вбивці, вам постійно говорять, що це ви, вам постійно говорять, що ви це доведете. Мені це все на той момент було, ну, і противно, але, як сказати, в той момент от ви впадаєте в якийсь такий стан апатії. Тобто, коли, ну, вам говорять, що з вашими близькими от зроблять то-то, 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 а я в мене немає можливості перевірити, чи це буде так. Тобто ви обмежені. Я не можу заступити за свою дружину, я не можу заступити за свого маму і тату. Мені все одно було, що буде зі мною, мені не все одно було, що буде з моїми рідними. Тому я сказав, я готовий. Відчепіться, я не хочу, щоб з моїми рідними щось сталося. От просто от такий момент пройшов, коли ви розумієте, що ну, всі ваші принципи, вони в цій ситуації нічого не варті. Ви можете там говорити, що це ні, що це не я, але коли на кон поставлене життя ваших близьких, їхнє здоров'я, то ви починаєте робити те, що вам кажуть. Я так і зробив.
Після доби допитів Ярослав Мисяк зізнався у вбивстві.
Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі. Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі.
Зізнання Ярослав написав під диктовку тодішнього заступника начальника карного розшуку області Рахівського. Знайти його контакти мені було нескладно, у місті він досить відома людина. Свого часу очолював управління ес бе у в області, та й сьогодні на посаді заступника голови міськради Ужгорода. На телефонний дзвінок він відреагував досить спокійно. Сказав, що справи не пам'ятає, бо пройшло багато років. Натомість порадив звернутися до слідчого цієї справи. Проте згодом я дізналася, що кілька років тому слідчий помер. Але вдалося зустрітися з колишнім прокурором області Володимиром Лемаком. У дев'яносто восьмому році він підписував обвинувальний акт Ярославу Мисяку. Сьогодні займається адвокатською практикою. Ми зустрілися в його офісі біля будівлі митниці в Ужгороді. Деталі справи він не пригадує, каже, що двадцять три роки тому погодився з позицією прокурора, який її розслідував, Михайлом Михайловичем Хилею.
Михайло Михайлович, доповідаючи прокурору області, тобто мені, Ствердив, що є докази вини його в цьому. Тоді в тій бесіді службовій ми прийшли з ним до єдиного висновку, що до, стосовно нього повинна бути застосована виключна міра покарання. Тоді смертна кара не входила в перелік покарань, вона градувалася як виключна міра покарання. Ну і оскільки суд засудив його до смертної кари, значить, наша позиція була правильна.
На запитання, чи складно було призначати смертну кару, Володимир Лемак спокійно згадав про кілька таких випадків у своїй практиці і пояснив свою позицію тим, що якщо людина вчинила жахливий злочин, то заслуговує на таке покарання. Під час нашої зустрічі Володимир Лемак зателефонував колишньому прокурору Михайлу Хилі і, попросивши дозволу, дав мені його контакти. Того ж дня ми зустрілися в кафе. Зараз Михайло Хиля працює викладачем в одному з місцевих вишів. Загалом він досить добре пам'ятає історію Ярослава Мисяка, говорить про неї спокійно і впевнений, що двадцять три роки тому слідство довело його вину.
Коли справа розглядалася в суді, у мене були всі переконання, і на сьогоднішній день я переконаний в тому, що це він вчинив потрійне убивство своєї бабки, дідуся і дяді. Відпрацьовувалася одна з версій. Він попадає в поле зору, що він також може бути причетний. Після його детального там пояснення і так далі, він виявив бажання подати заяву про явку з повинною. І, звичайно, це не треба абсолютно до того експертиз якісь і так далі. Тобто написав заяву про явку з повинною, наскільки мені відомо, це стало підставою для його затримання однозначно. Я прокурор, я не був зацікавлений в тому, щоб, не дай Боже, засудити незаконну людину.
У дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, в Ярослава Мисяка з'явилася надія. Він вирішив, що ситуація в країні змінилася, можливо, змінилася і правоохоронна система. Ярослав попросив дружину підшукати адвоката, щоб спробувати подати скаргу для перегляду вироку. Сьогодні Мукачівський міськрайонний суд Закарпатської області переглядає вирок Ярославу Мисяку за нововиявленими обставинами. Виявити їх вдалося лише новим адвокатам. Протягом стількох років вивченням цієї справи ніхто не займався. Захисники Мисяка помітили у матеріалах справи чимало порушень слідства під час збору доказів, проведення експертиз, допиту свідків тощо. По-перше, адвокати побачили, що двадцять три роки тому слідчі не проводили Д Н К-експертизи, аби точно довести причетність Ярослава Мисяка до вбивства. По-друге, нові експертизи показали, що ніж, яким за версією обвинувачення були нанесені смертельні рани, не відповідає розміру ран на тілах убитих. Тобто вбити бабусю, дідуся та дядька Ярослава Мисяка могли іншим ножем.
З адвокатом засудженого Юрієм Вакулою ми зустрілись на вулиці біля місцевого кафе. Він представляє інтереси Ярослава Мисяка з дві тисячі п'ятнадцятого року. Читаючи матеріали справи, він обурився серйозними порушеннями зі сторони слідства. Каже, уявив, що на місці Ярослава міг бути хтось із його рідних і, не вагаючись, взявся за справу.
Загалом у справі, навіть не говорячи про нововиявлені обставини, є просто шалена куча тих порушень, просто порушень процесу. Суд їх бачив, суд їх бачив, там в справі навіть є окрема ухвала з цього приводу, не постановили, вони чомусь не вважали, що такі порушення можуть тягнути на, ну, скажімо, на невизнання доказів досудового розслідування. Розумієте? Хоча, ну, насправді практика Європейського суду вказує зовсім на інше.
У дев'яносто восьмому році експерти могли не мати всіх даних для проведення якісних експертиз. За припущенням адвоката, обвинувачення намагалося підтасувати матеріали розслідування, щоб швидко його закінчити. Про факти підтасування говорить і засуджений Ярослав Мисяк. Він пригадує, що одяг, на якому були сліди крові, знайшли в його помешканні аж під час третього обшуку.
Під час перших двох обшуків, мене ж проводили вдома обшуки. Перший раз проводили обшуки працівники райвідділу в кількості чотирнадцяти людей. Щоб ви зрозуміли, будинок, дві кімнати, кухня, ванна. Три-чотири пари брюк, три-чотири пари рубашок, пару майок. Ну, у нас один шкаф на, на жінку, це от речей був, там і дитячі речі були. Тобто перевірити всі речі там за, за пару годин, ну, це для, для такої кількості працівників це, ну, проще простого. Тим більше в протоколах, що в першому, що в другому зазначено, що ніяких знарядь злочину не знайдено, і так само ніяких плям крові на речах, вони перевіряли речі. Не знайдено. Їх там і не було. Не могло бути.
А потім вони написали, що...
А вже під час третього обшуку, який вже проводився після, після, після написання явки з повинною, на самому видному місці в котельні з'явиться паперовий пакет, в якому знаходяться ці брюки, які колись висіли у мене, костюмні брюки.
Ага.
Це були <laughs> весільні брюки, які висіли у мене, я їх на роботу не брав ніколи. А вони знаходилися в пакет, бумажному пакеті практично біля котла.
Недосконалість розслідування такої резонансної справи підтверджує те, що в матеріалах є допит сусіда вбитих Петра Шведа. Він вказував на можливу причетність до вбивства свого зятя, але покази цього свідка, за словами адвоката, слідство ніколи не перевіряло. У протоколі допиту свідок стверджував.
У нього є схильність до ножів, і коли перебуває в стані алкогольного сп'яніння, часто кидає ножами в двері або в стіну. Також звик носити ножі з собою. Зазвичай він носить з собою кухонні ножі, у яких довге лезо, приблизно тридцять-сорок сантиметрів.
Я запитала про свідка Шведа в екс-прокурора Михайла Хилі, але він не пам'ятає цієї деталі справи. Хоча переконує, на Ярослава Мисяка слідство вийшло не одразу.
Перевірялася версія і щодо інших, щодо чужих людей, щодо цього. Ну, мені здається, що тоді нам дуже е, слідству, ну, або оперативникам стало дуже цікаво, а хто ж проник на територію, не дивлячись на те, що собака е, цей, чи щось от з тим було пов'язано. І тоді почали опрацьовувати коло знайомих, які могли безперешкодно проникнути на подвір'я, в хату.
Колишній прокурор впевнений у якості розслідування справи Ярослава Мисяка і вважає, що він не має шансу на зміну вироку.
Я не знаю, що може стати зараз підставою для його перегляду, які нововиявлені обставини, що не було відомо на той час суду, і що через стільки років не йшли, яка обставина, чому до цього висновку не прийшли набагато-набагато раніше.
Угу. Дізнатися, хто саме вбив трьох членів сім'ї Лугош, тепер навряд чи вдасться. Пройшло двадцять три роки, деякі свідки померли, а після вироку Ярославу Мисяку зібрані тоді слідством речові докази були знищені. Україна займає перше місце в Європі за кількістю довічно ув'язнених. Їх понад півтори тисячі, і Ярослав Мисяк – один із них. Відбувши двадцять років покарання, вони можуть звернутися до президента з проханням про помилування. У такому разі довічне ув'язнення можуть замінити на двадцять п'ять років позбавлення волі. Однак у нашій країні немає судової практики зміни довічних вироків. На це правозахисники скаржаться більше десяти років. Ярослав Мисяк своєї провини не визнає, тому не просить помилування. Рідні Ярослава не вірять, що він міг вчинити такий злочин, і чекають його на волі. У жовтні минулого року дружина, мама і донька звернулися до президента. Вони вважають помилування Ярослава єдиним шансом на звільнення і готові боротися за це до кінця життя.
То ми просимо помилувати його не із-за того, що він винний, а із-за того, що він не може, і адвокатам дуже важко доказати його невинність, розумієте? Поки я живу, поки я дихаю, я буду боротися. Незалежно від того часу, скільки це буде тривати.
Ви слухали подкаст «Колючі ріжучі». Над епізодом працювала я, журналістка Віка Матола, а також продюсерка Анна Кравець та редакторка Олена Габрієлян. Не пропускайте наступний випуск нашого подкасту. Стежте за процесами правосуддя разом з ґратами. Це стосується нас усіх.